Шотландський співак в жанрі соул Паоло Нутіні більше популярний у Великій Британії, ніж в Сполучених Штатах. Проте він сподівається змінити цю ситуацію. Його третій студійний альбом, що вийшов на початку року, посів верхні щаблі в британських хіт-парадах. І тепер він прагне досягти схожого результату по той бік Атлантики.
Living for the city, but the flame couldn't go much higher.
A lot of people are saying, is it about Scottish independence? Is it about Palestine? Is it about Ukraine? Is it about all these things? And the reality is that the world is constantly throwing up and a bunch of
Чимало людей вважають, що в моїй пісні «Iron Sky» йдеться про незалежність Шотландії, про Палестину чи про Україну. Насправді ж вона про те, що світ постійно дає приклади того, про що могла б говорити ця пісня.
examples of what the song could be about. And again, it was more,
Війна – це боротьба.
you know, war for me is mainly like a battle, the idea of a war and a battle, it's just like a political knot that couldn't be untied by the tongue, by a conversation.
Війна – це політична проблема, яку не вдалося розв'язати мирним шляхом, шляхом перемовин.
Don't give yourselves to these unnatural men.
До відеотреку пісні «Iron Sky» він включив уривок з маловідомої антивоєнної сатиричної промови Чарлі Чапліна 40-го року «Великий диктатор». В цій пісні явно прослідковується політичний контекст, проте, за словами співака, вона не прив'язана до якогось конкретного конфлікту. Паоло Нутіні саме вирушив у гастрольне турне на підтримку свого останнього альбому.